Зарядка просто неба. Черкаські активісти організували масові тренування. Десятки охочих збираються вечорами у долині троянд. Фітнес, кросфіт, танці, йога та навіть єдиноборства. Що кому до смаку, дізнавалися наші кореспонденти.
Черкащанка Ольга активно готується до пляжного сезону. Її мета – схуднути на кілька кілограмів, тому й долучилася до занять спортом на свіжому повітрі.
Заняття на свіжому повітрі – це дуже заряджає таким позитивом, придає енергії, сил. В залі ти скільки не виложишся, як на свіжому повітрі. Ну, дуже класно.
У долині троянд на заняття черкащани збираються тричі на тиждень. Під керівництвом досвідчених тренерів жінки не жаліють сил задля стрункої фігури, чоловіки качають м'язи. Тут не лише дорослі, для школярів проводять тренування із самозахисту.
Багато дітей не можуть собі дозволити зараз прийти в зали, заплатити якісь кошти, щоб тренуватися. А тут безкоштовно дітки можуть приходити. Ми можемо знайти для себе, для свого клубу якісь нові таланти. Це для нас теж дуже цікаво.
Організатори кажуть, вуличні тренування – хороший спосіб не лише загартувати тіло, а й відпочити душею.
І я думаю, з кожним разом люди будуть бачити, тут проходить все постійно, систематично, і будуть до нас залучатись. Деякі ось чомусь соромляться, стоять, дивляться. Навчатись буду плаванню, аквафітнесу. Ось, можливо, будуть майстер-класи та лекції від психологів.
Також організатори планують познайомити черкащан із екстремальними видами спорту, такими як паркур та фріран, і вже розробляють графік тренувань. Ігор Цуркан, Юлія Порпленко, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Черкаси.